Аплікація "Святкова ялинка". Привіт, друзі! Незабаром Новий рік, і ми будемо прикрашати новорічну ялинку. Якою ж вона буде? Великою чи маленькою, зеленою чи блакитною? Сьогодні ми з вами також прикрасимо ялинку. Ялинки бувають різного кольору, форми і розміру. Бувають зелені, бувають блакитні, бувають маленькі, а бувають великі, бувають круглі, а бувають трикутні. Але всі ці ялинки на свята ми прикрашаємо гарними іграшками та блискітками. Для роботи нам потрібен кольоровий папір, кольорові серветки, бажано зелені, олівець, ножиці, пензлик для клею, клей і серветка. Візьмемо серветки зеленого і кольорового кольору. Зелений колір для хвої, кольоровий для іграшок. І поріжемо на квадратики, щоб потім згорнути у невеличкі бульбашки. Бульбашок робимо багато, як зелених, так і кольорових. Нам потрібно намалювати олівцем ялинку на папері, щоб ми мали уявлення, яка вона має бути. Попросіть маму або татуся допомогти вам намалювати таку ялинку. Роботу будемо робити поступово зверху донизу. Спочатку намастимо клеєм верхню частину нашої ялинки. Клею не шкодуємо і гарно змащуємо. Потім на цей клей ми будемо викладати наші бульбашки з серветок зеленого і кольорового кольору. Це буде хвоя і іграшки на ялинці. Таким самим чином ми проклеюємо середню частину ялинки та нижню частину ялинки.
Якщо бульбашки ще залишились, ми можемо їх доклеїти знизу ялинки. Ось яка прекрасна ялинка у нас вийшла. Чекаю на ваші роботи. Бувайте!